Так, дивимось. Диви, принесла якісь подарки. О, пацани, пацани говорять, і дівчата.
Syrup too.
Yeah, what's going on?
What's going on? А вона в них забрала іграшки чи що? Я не знаю, що це вона робить. Виглядає, ніби солодка вата з того має бути.
Pretty.
О, яка дуже гарна моя ялиночка. На дворі літо. Подивіться, подивіться прикол. На дворі літо, правильно? Все зелене, гарна погода, а вона ялинку одіває, ну що це? Напиши мені, це розумна людина чи не розумна? Коротше, я тут кину цю іграшку, йдемо до гори, беремо ту штуку. Йой, чуть не зловила. <gasps> Вона таки зловила мене! Я щось зробив. Я, я, я прив'язав, бачите? Я прив'язав до ялинки оцю штуку. Turn on the switch button. Що, що, що? Що, що, що? Що це означає? Увімкніть кнопку вимикача. А, платок чи то не платок? Мені здається, що платок. Так, вона на другому по... Сейф, чуєте? Оп. О! Угу, та-та-та-та. Диви, що зараз буде. Диви, що зараз буде. Зашпортилися! Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Ми йдемо знову до тої вчительки в гості. Скажемо їй добрий день. Так, перший рівень пройшли, другий рівень пройшли, третій рівень пройшли. Чекай, доки ми дійшли? Оце во? Та вроді оце, що вона замерзнути має? А далі що? Ну ще трохи є, є. Christmas Ornaments. Christmas Ornaments. Що за Christmas Ornaments? Хто знає, що це таке? Що це взагалі таке Christmas Ornaments? Зараз я перекладу, не переживайте. Ви думали, я не знаю англійську? Я, в принципі, і не знаю, але... Але перекладу. Міс Ті дуже рада прикрасити свою ялинку скляними прикрасами. Натомість зробіть гігантську скляну прикрасу з міс Ті. Я не розумію. А як це це зробити? Так, дивимось. Диви, принесла якісь подарки. О, пацани, пацани говорять, і дівчата.
And all the corn syrup too.
Yeah, what's going on?
What's going on? А вона в них забрала іграшки чи що? Я не знаю, що це вона робить. Виглядає, ніби солодка вата з того має бути.
Looks so pretty.
О, яка дуже гарна моя ялиночка.
More glass ornaments to make it look better.
Скоро буду свя... А диви, на дворі літо. Подивіться, подивіться прикол. На дворі літо, правильно? Все зелене, гарна погода, а вона ялинку одіває, ну що це? Напиши мені, це розумна людина чи не розумна?
Може, вона змерзла? Диви, вона в телевізор сидить щось там. Так, ну що, я обійду навколо. Я отут коло цього дерева завжди щось знаходжу. Зараз, зараз, вона сидить, не підозрює, що я маю прийти. Не підозрює, що тут? Молоток, ну зараз, зараз. Ще ззаду подивлюсь, що є, а потім вже піду на задній двір. Точніше до хати. Точніше в підвал. А вон другий поверх. Дивись, цвяками позабивала, дошками. Так, лом. Ну то давай один візьму, що, буду з ломом ходити. Кран є, дві кран вже забрали. Вона вже забрала кран після того, як її током вдарило. Де вона сходить? Спереду. Я не розумію, чого вона щось не хоче ходити через оці двері. Вона боїться цих дверей. Так, дивіться, що у нас є. У нас є цукор. Sugar, цукор. У нас є corn syrup. Коротше, якийсь сироп, сироп, напевно. Давайте пошаримося тут, подивимося в кухні, що можна зробити. Олія. Олію можеш брати? А, ні, то я відсунув цей. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. О, а вона, ей! Добрий день. Налити вам сиропу трохи. Так, тут у нас що? Тут у нас нічого нема взагалі. Нема, то нема. Тут у нас що? Тільки її фотографії. Дві, дві однакові фотки. Ну ладно, ще одна, ну дві. Ключик, до речі, є, але його взяти не можна. Тут що? Льоля з маком. Е! Чекай, бо я щось. Чекай, чекай, не біжи за мною. Перший поверх ми так і не обшарили до кінця. Ладно, я побіг на. Диви, вона сюди! Та ти не доженеш мене. Ага, добре бігає. Коли ми заліземо на третій поверх, я хочу подивитися, що там на стриху. Диви, вона не зупиняється. Вона якось натренувалася і швидше бігає. Чи мені здається? Та ні, швидше бігає, я вам кажу. Так, тут нічого, тут торт, там ялинка, до ялинки треба підійти. О, чекай, я ще й розбив щось. Тут є щось, тут нема нічого. Біжить, біжить. І вона зараз такою прибіжить до мене.
I will make sure you're.
Ху, ми втекли. Так, це ванна. Тут, ні, кухня. Та на першому поверсі немає нічого, ялинка тільки там стоїть.
I will make sure you'll never bother me again.
Тільки стоїть ялинка, тобто ми можемо підійти до ялинки щось зробити. О, тут ще є якась штука. Що це за штука? Щось там треба зробити. Якийсь регулятор температури чи що? Походу, що так. Йдемо до гори. І вона йде до гори. Так, тут що за кімната? Там клей. З тим клеєм. Так, тут що у нас?
Stay out of my house, you little brat.
Диви, в цій кімнаті мема взагалі нічого нема. Де вона вже там, тут нічого. Спальня, нічого. Що мені з тим цукром робити, чуєте? Вона чай якийсь буде пити, я би їй туди цілу пачку насипав. Там ключик синій. Але я не знаю, для чого він. Тута. Взагалі нічого нема, чуєте, по кімнатах я пройшовся так. Йдемо зараз у підвал подивимося. Може, у підвалі щось є? Диви. О! Я забрав цю штуку. Куди її віднести? Place it on the table near the Christmas tree in the hall. На столик поставити біля ялинки. Де вона там? Нам потрібно це знизу поставити на той столик. Давайте це зробимо. На, я тобі розбив. <laughs> Де прибирай, бери віник. Що, хоч, щоб гості прийшли подивитися, що тут не прибрано, чи що? Так, столик, столик, столик. Не стави. Другий столик. Ага, ось, ось, новий столик є. Та став. Воно не ставить там. Але ж писало. Place поставити. It on the table на стіл. Біля ялинки. Ну а що ви? Я ставлю. Во, дивіться, воно не ставить, серйозно не ставить. А, може тут? Ні. Вона вже біжить. Я не знаю, куди поставити. Ідеї, давайте ідеї мені. Зараз вийдемо на двір, бо вона щось біжить. On the hall. А, а може отут а, на дворі там поставити? Зараз тут почекаю її. Подумай, подумаємо, що робити. Треба думати трохи, а що? Бігати. Не знати, що робити. Place it on the... Поставити його на стіл біля ялинки в залі. Ну, сто відсотків його там треба поставити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Але я не розумію, чого воно не ставиться. Де вона? Вона тут знизу. Вона піді мною. Е, лом є? О, є лом. Зараз попробуємо ще раз поставити. Вона вже йде до хати, ще на дворі. Давайте, може вона не має бачити, що ми поставили, чи що? Давай постав файно. Во, тут. Видите, тут не ставить. Та то сто відсотків десь тут треба. Воно просто його не хоче ставити. Ну, бо-бо-бо-бо-бо. О, є, поставив, добре. Plug the кабель. Кабель нам треба.
Я підключив, підключив. Добре. Pour it on the hot gland plate. Що? Щось налив, щось налив, тихо. Цукор. Цукор налив. Добре. Make a trap for Miss T that she will slip on the plate. Англійці, англійці, а ну, що це означає? Зробіть пастку для міс Ті, яку вона підсуне на тарілку. Може, я вже зробив пастку? Як думаєте, я вже зробив пастку? Тарілку, може, їй принести сюди треба. Міс Ті. Та зараз я піду, що із тобою? Вона на дворі, коротше, сидить. Йдемо прошаримося ще на другому поверсі. Побігаємо, подивимося, що тут на сі твори. Так, добре, клей. Давайте я візьму клей. На всякий випадок, може, щось зломимо, треба буде заклеїти. Так, stay out of my house. Stay out of my house. Може, ти stay out of my... Червоний ключик. До чого червоний ключик може бути? Я щось ніде не знаходив таке. До чого він може бути? Ми не були в підвалі, знаєте що? І знаєте, що це означає? Вона щось там бігає. Йдемо в підвал. Йдемо в підвал, можливо, там щось є. Цікавеньке. Другий поверх ми обшарили вроді цілий. А во пані прийшла. Ага, <laughs> біжить зразу сюди. Я думав, вона зразу піде туди щось набирати. Make a trap. Зараз почекай. Міс Ті! О, диви, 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 в другий бік запожи, диви, диви. Та давай біжи сюди. Давай, добре. Давай, я тебе чекаю, я тебе чекаю. Підвал, хто пам'ятає, де підвал? Вхід в підвал. Ну, з двору я пам'ятаю, мені з хати треба. Десь мав бути тут такий вхід. Добре, що вона ще не перестрибує через перила. До речі, один червоний ключик. Навіщо мені той ключик? А о, дивіться, я прийшов сюди. Добре, що вона не може ходити в підвал. Не знаю чому, але щось не може. Ну та що, та тут нічого нема. Могли поставити такий сейф з червоним замком. Взагалі нічого нема. Чекаємо, що вона щось там поробила. Давай, йди. Чуєш ти, little brat. Не знаю, що це означає, але щось там означає погане, певно. Пані Ті, міс Ті, чи як тебе там? Йди і роби щось там, що ти маєш робити. Я все тобі підготував. Йди збирай ялиночку. Миску мені якусь треба. Паску, пастку. О, добрий день. <laughs> Ха, диви, біжить. Та не догон. Чекай, зараз ще догони. Не кидай яйцем, попробуй кинути. Диви. Я казав, не кидай.
Never bother me again. Stay out of my house, you little brat.
Ну, чекаємо, чекаємо. Я думаю, що вона просто має піти туди до ялинки. І щось там зробити.
I will punish you, you little rascals.
Ай, але вона буде тут сидіти, напевно, мене чекати. Видите, там є третій поверх, але на третьому поверсі, походу, ще нічого нема. Можливо, ще щось дороблять. Вона пішла направо.
Stay out of my house, you little brat.
Мені треба, щоб вона до хати пішла. А вона сама не йде до хати. Вертайся сюди. Та, вертайся сюди. Е, нам треба щось зробити, щоб пробігти туди до хати. А вона не дає пробігти.
Stay out of my house, you little brat.
Та я розумію, я розумію тебе добре.
Stay out of my house, you little brat.
Добре, я не пробіжу тако, вона мене зловить. Е, драбина зліва, мені треба на драбину. Давай, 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 давай. Видите, вона зупиняється зараз і йде назад. Все через те, що я тут. Дійшла до сходів, пішла направо. Дивись. Це капець просто. І що мені робити? Давайте я стану, може, отут. Може, вона сюди наліво піде, а ми правим боком обіжимо. Не треба сюди вибігати. Я думаю, вона піде зразу до ялинки. Ага, до ялинки. Дивіться, куди вона ходить. Так, ну як завжди. Як завжди, місці знову вибила.
And all the corn syrup, too!
Знову просто ні з того, ні з сього схотіла собі і вилетіла гра.
Yeah, what's going on? It's like we all got robbed.
Добре, що ми знаємо, що робити, ні? Йдемо до гори, бігом беремо ту штуку, беремо цукор, беремо то, насипаємо сюди і просто не будемо виходити геть.
Mm, this looks so pretty.
Та давай, давай, я все вприрі, та-та.
But I should put more glass ornaments to make it look...
У-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давай, добре, я знаю, що робити. Це капець. Ну завжди таке щось.
What should I wear to the masquerade party?
О, позакривала все.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Спеціально, спеціально взяв і все закрила. А я тебе закрию. О, до речі, тут такий шнурок є. Це що таке? Ого, ми це не находили, я сюди не заходив. То якась іграшка? Ні, то нитка, а то шнурок якийсь. Хм, прикол. Так, де вона? Вона пішла назад. Ми зараз зайдемо до кухні. Ага, у нас місця нема. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Ми зараз щось придумаємо. Так, на цукор в мене є місце. І на це в мене є місце. Добре. Замість чого я взяв? Ага. Давай замість лома. Добре. А вона там. Біжіть сюди, добрий вечір. Не лови мене, будь ласка. Давай, є, я перебіг до гори. Так, в неї в спальні вроді десь було, пам'ятаєте та штука? А мені треба звільнити місце. Щоб звільнити місце, мені треба десь цей шнурок. Коротше, до ялинки, йдемо до ялинки. Тут щось коло ялинки треба зробити, сто процентів, я вам кажу. Попробуй ще раз вибити. Як ще раз вилити гра, я буду дуже злосний. Тихо, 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 давай, давай, давай. Ні, ні. Нічого сі не робить, чуєте? Нічого не можеш зробити.
Коротше, я тут кину цю іграшку, йдемо до гори, беремо ту штуку. Йой, чуть не зловила. <gasps> Вона таки зловила мене.
Doing in my house, you
Зараз, зараз. Зараз, зараз. На другий поверх нам треба перше побігти. Та й давай же, давай бігом. Я пам'ятаю, як ми з мемом це проходили.
And all the corn syrup, too!
Та добре, добре, з тим мемом, пам'ятаєте, по сто раз перегравали.
Yeah, what's going on? Looks like we all got robbed.
Тішся, тішся. Ага, я ся зараз потішу. Вари, вари, їсти.
Mm, this looks so pretty.
Та зараз почекай трошки.
But I should put more glass ornaments to make it look...
Добре. <laughs> Диви, як вона сидить сміх. <laughs> Капець смішно сиділа. Давайте бігом, на другий поверх. Нам наше завдання піти на другий поверх і взяти ту штуку. Давай, давай, давай. І диви, вона пішла на другий поверх. Я не розумію, чого вона пішла зараз на другий поверх. Вона на другому поверсі, правильно? Ні, пішла на перший, добре. Е, у нас є шанс піти до її спальні. Її спальня. Де її спальня? Спальню, спальню, спальня. Я вже тут бігаю, не знаю скільки раз. І спальню все одно забуваю, де та спальня. Тут нічого нема, тут нічого. Де твоя спальня? Місіс. Опа. Опа. А це що таке? А це що таке? О, і вона мене замітила. Зараз, зараз. Мені головне оце знизу поставити і в розетку підключити. Давай, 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 давай. Вона капець швидко бігає. Я не знаю, чи вона колись так бігала, але вона натренувалась. Мені здається, колись вона так не бігала. Ну, вона реально швидко бігає. On the table. Підключили. Тікаємо. Давай, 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 давай.
Stay out of my house, you little brat!
Давай, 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 давай. Оп. Оп. Де вона? Я вийду на двір краще. Або вона там, о, бачите? Мені здається, що вона сюди йде. Мені здається, вона йде сюди. І ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми зробимо тако. Диви, диви. Замітила, ну як? Як вона так замічає?
I will make sure you'll never bother me again.
А, вім'я, чо, о, ну, ну, ну. Диви там, о. Хм, цікаво. Ну, давайте я зроблю тако. Зробимо по-іншому. Ходи сюди, ходи за мною, ходи. Я зараз двором обіжу, вона любить тут на дворі застрягати. Ходи, ходи, файна погода. Нема чого. Я розумію, якби була зима, було холодно. То не культурно, що вона на дворі сиділа. А так, сиди. Ти вертайся назад до хати.
Хитра, ну вона капець хитра. Вона розуміє, що я йду в обхід і вертається назад до хати. Давайте, мені просто швидко треба це зробити. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Добре. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Я не знаю, що тут зробити мені. Що зробити? Ті this Christmas free.
I will punish you, you little rascal.
Я щось зробив. Я, я, я прив'язав, бачите? Я прив'язав до ялинки оцю штуку. Turn on the switch button. Що, що, що? Що, що, що? Що це означає? Увімкніть кнопку вимикача. А! Все, run away. Run away. Знаєте, що це означає? Тікай. Тікаєм, тікаєм. Пастка готова. Пастка просто приготовлена. Де вона? Нам треба її туди відвести. Ходи сюди, пані. Ходи. Ходи, я тобі щось покажу. Ходи, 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 ходи. Давай за мною, давай, давай. Молодець, файно бігає. Просто красунечка. Просто красунечка. Двері я закрив. Куди вона йде? На двір? Ні, йде сюди. Йди до кухні, йди. Йди подивись, що там всі твори коло ялинки. Диви, вона йде до ялинки. Подивіться добре. Подивіться добре, що зараз буде. Подивись на ялинку. Подивись, яка гарна ялинка. Та що ти робиш? Ну це капець. Нам просто треба почекати. Я все там зробив. Видите, перший раз ми шнурок було не знайшли, а тепер знайшли. Я вийшов, я вийшов. Браму за собою закрив і пішов геть. Чекаємо. Зараз щось буде. Run away before Miss T comes. Давай, comes. Чи comes? Comes, напевно. Чекаємо. Вона йде до ялинки. Давай, йди до ялиночки. Та де ти завертаєш на кухню? Що там на кухні будеш робити?
I will make sure you'll never bother me again.
А, йди до ялинки. Нічого, не переживай, я почекаю. Щось на картину свою дивиться, на фотку. До ялинки. Йде до ялинки. Йде до ялинки, сто процентів йде до ялинки. Диви, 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 диви. Уважно дивіться.
Mm, this looks so pretty. But I should put more glass ornaments to make it look better.
Дивіться, яка гарна ялиночка. Угу, та-та-та-та. Диви, що зараз буде, диви, що зараз буде.
Ow!
Зашпортилися! <laughs> На ту штуку впала, диви. Оце так качелі. Що, вона замерзла? І все? А що ви так мало мені показали? Сіла. Їм треба оці фінали якісь робити, більше заставок ставити. Хм. Виглядає все прикольно, а в кінці... Так, отже, Міс Ті хотіла пожартувати над дітьми першого квітня, так? Давайте переконаємося, що це матиме зворотний ефект і дасть їй урок, який вона ніколи не забуде. Чуєте, а зараз хіба не перше квітня? Ну, вже не перше, але недавно було. Що там далі за завдання? Я просто подивлюсь.
<laughs> Oh, I can't wait to play the most epic April Fool's prank ever.
О, диви. Ми щось там договорюємося. А вона хоче пастку нам якусь зробити.
Won't even know what hit 'em.
Ха. Оу! Це що за? Що робити? Find a way to ruin? Що за руїн? Знайди спосіб зіпсувати витівку місці. А як я зіпсую? Ну, заходимо просто, подивимося, що сі творить. Ми другий раз цю частину пройдемо. Нам сьогодні головне було ту пройти. Чуєш, місті? Диви, вона далі позакривалася. Все позакривала. Ти йдеш до виходу чи де ти є взагалі? Місті. Тун-дун. Де вона взагалі є? Вона на другому поверсі? Я не бачу її. Автомати, автомати. Вона на першому, вона на першому. Давайте обшаримося на другому, подивимося, що є. Тут нічого. Ванна порожня. Просто пробіжимося, щоб ми знали на другий раз, де що є. Добрий день, добрий день. Де вона? На першому поверсі. Десь на першому поверсі ходить. Спортзал порожній. Вона взагалі в той спортзал ходить. Нащо їй того спортзалу? Опа, я знайшов, що це таке? Якийсь платок? Платок чи то не платок? Мені здається, що платок. Так, вона на другому поверсі. Сейф, чуєте? Оп. О! Ніфіга собі, чуєте? Home. Я просто в шоці. Вона мені такою зробила пастку і мене підірвала, ви поняли? Ладно, нам треба буде серйозно до цього підготуватися. І зробимо це на другий раз. Всім па-па. Так, що там у нас по коментах під минулим відео? Scary Teacher три D. Поганий працівник. Що там у нас? сорок чотири коменти. Нормально, нормально, класне відео. Привіт, дякую. А ви знали ззаді вас з першим квітня. <laughs> Дякую, дякую, тебе теж з першого квітня. Класне відео, ти найкращий. Дуже дякую, ти найкращий. Дуже-дуже дякую. Склеп, я дивлюсь всі твої відео. Та ти вже молодець. Еріка, привіт. Місті, мабуть, на карате ходить, та вона і на біг ходить, ви видите, як вона бігає? Склеп, ти найкращий, дуже дякую. Склеп з першого квітня. І вас з першого квітня. Привітик, ви дуже склеп, я буду чекати нових серій. Я якось пройшла Супербер, ти топ, ти найкращий, я твої відео дивлюся завжди. Дуже вам всім дякую. Бажаю чотири тисячі підписників, давай сорок тисяч, бо чотири тисячі вже було. Привіт. Склеп, вітаю тебе, вас теж вітаю з першого квітня. І вас з першого квітня. Здорово з першого квітня, у тебе щось на спині. Та я знаю, знаю, цілий день ходжу і щось на спині. Хто такий Діма Клас? Спонсор? Всім привіт з першого квітня і вас з першого квітня. Люблю тебе дивитися, дякую. Склеп, будь ласка, продовж знімати морозивника. Як рознервувати сусіда і пікопарк. І в зайчиків. Добре, добре, продовжу. Склеп, зніми, будь ласка, відео мікс про всі пранки на Scary Teacher. Ну я ще мало пранків її робив, але десь треба буде таки зняти, гарна ідея. Я тільки на два твої аккаунти підписаний, ну ти молодець. Я з Тернополя, привіт, а я з Франківська, привіт, не хворій. Дякую, ви не хворійте. На першому поверсі рідко що буває. І взагалі на телефоні ця гра інша. Там є торти, які можна їй в лице кидати, там немає замків, там без отих ваз, які можна розбити, і взагалі то все інше. Треба буде ще в андроїдну версію пограти. Слава Україні! Героям слава!
Склеба, в тебе є подруга або друг з іншого міста або країни? Звичайно, що є. Привіт, Марк, скоріше видужуй, дякую, слава Україні, героям слава. Моя ідея така, треба поставити тостер, залити водою і залити лимоном, не знаю, чи добре. Та добре, добре, напевно. То її чоловік Френк звуть. Ще є гра Scary Stranger три D про нього самого. Серйозно? Треба буде подивитися. Який предмет вона викладає? Такі вілли лише в депутатів. Ха, ну, ну. Вілла в неї капець, то що, взагалі величезна. Стирали my house. Вона крізь двері прийшла, та вона взагалі. Виздоровлюю, дякую, дякую, дякую. Вона поламалася, поламалася, бідний дядько. Та йому треба тікати з тої хати. Не вчитель, а вчителька. Вчитель і вчителька — це одно й те саме, я вам чесно кажу. Вона просто не може в поліцію подзвонити, а чого не може? Диви, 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 один крок. Привіт, вона осліпла. Привіт, привіт. Стирали my house. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.